Пане Вересе, ви оголошуєте черговий там збір на не знати які сотні мільйонів гривень, а таке враження от реально складається, що з боїв у вас повертаються тільки командири, а прості солдати тільки лягають в переліки безвісти зниклих. От такий от коментар я побачив під нещодавним дописом вчора я побачив на сторінці львівського політика, голови облдержадміністрації Максима Козинського, наскільки я пам'ятаю. І це от спонукає мене поділитися думками з цього приводу. З вами, любі глядачі. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Неповні два роки, у нас, ну, без декількох там тижнів фактично, так? Два роки я в батальйоні К два п'ятдесят четвертої бригади, десь рік, близько року його ще очолював, я застав пан Верес. От, і після того у нього власний полк там він організував, який на сьогодні є бригадою, наскільки мені відомо, бригада К два, ну, або полк точно. От, і от мій власний досвід, всього неповні чотири роки, всю повномасштабку я маю честь захищати Україну в лавах Збройних сил, і через специфіку моєї роботи я взаємодію зі значною кількістю представників підрозділів з усієї України і маю живу, достатньо живу, достатньо адекватну картину, так би мовити, середньої температури по палаті у війську, ну, принаймні в З С У. В Нацгвардії там е, нібито дещо бадьоріше із забезпеченням загалом і цілому. От. Ну, от я в механізованій бригаді, і з від самого початку і по сьогодні для загальної температури, так би мовити, по лікарні, для загального стану речей у Збройних силах України, то в батальйоні К два п'ятдесят четвертої бригади було і, в принципі, є достатньо таки пристойно. Пристойно в різноманітні, на різноманітніших планах, і в матеріальному, і в плані там взаємодії командного, підлеглого складу, ну, принаймні з того, що я бачу. Я не те, що там з усією тисячою людей, батальйону, там спілкуюся, взаємодію. Ні. Ну, принаймні, те, що я бачу прямо і опосередковано, підтверджує таке розуміння. Повторюся, тут ми не порівнюємо з якимось еталоном, уявним ідеалу, який ми собі малюємо у теоретичних там казках, так? Ми порівнюємо з іншими більш чи менш співпідставними підрозділами в лавах зе ес у. І як під, оскільки під керівництвом у цей рік я був пана Вереса, який очолював батальйон і бачив так от архітектуру, побудову, роботу різноманітних елементів. І рік після нього, ну, те, що я бачу і розумію, спонукає мене думати, вірити, бути певним, що взагалом і цілому ставлення до особового складу добре. Добре. А те, що хтось десь там когось умогилюють московити, хтось зникає безвісти, бо його намагаються умогилити московити, хтось там потрапляє в полон, ну так це війна. До рота компота. Це війна, це чергове загострення багатовікових визвольних змагань. Це екзистенційна війна, яка має шанси бути останньою в історії України, української нації, українського народу за своє існування, за свою державність. Ну, просто я читаю такі коментарі, так, під цим свіжим там дописом про збір, втрати. Ну, елементарні речі. Ну, я просто не знаю, чи це ботня, чи це якісь там, ну, от люди дійсно якісь там вбиті горем матусі, жіночки, так, здебільшого, які просто затьмарені горем втрати там дитини і звинувачують у тому не московитів, які його умогилили, а звинувачують там, от, там от командир їм поганий. Московити їм не погані, а командир поганий. Так, по-перше, війна сама по собі за визначенням передбачає, що вороги будуть і вже нас винищують фізично. І командирів також. Так? З одного боку. Разом з тим, архітектура і принципи і засади роботи війська, в принципі, полягають в тому, що є якісь люди командного складу, які накопичують знання, вміння, ресурси, важелі впливу, схеми, контроль і більш-менш якось потроху піднімаються над цією шахівницею, щоб бачити все далі-далі поле і рухати ці фігури задля перемоги. Звісно, у них середня очікувана тривалість перебування в цій симуляції реальності більша, ніж у піхотинців в шанцях. Ну, так це працює.
Що це значить? Це значить, що, ну, розуйте очі. Якщо ми візьмемо просто досвідчених командирів, відправимо на нуль в шанці, і вони там протримуються фізично недовго, то хто стане на їхнє місце? На їхнє місце стануть ті, хто не мають, так, цього досвіду, розуміння, масштабу поглядів і всякого такого. І вони будуть губити ще більше особового складу, ніж губили ці. Так, ну, будь-який командир за визначенням втрачає особовий склад. Так було, є, буде. Це війна, це визвольні змагання, це екзистенційна війна. Безповоротна, жорстка, жорстока до остаточної перемоги України над Московщиною, яку почала Московщина і продовжує Московщина. Тому, ну, звинувачувати, я ж кажу, там, ну, у мене, хто давно слідкує за моєю діяльністю, знає, що у мене з паном Вересом є фундаментальні розбіжності у поглядах на фундаментальні речі. Так? І тому я залишаюся в батальйоні піхоти п'ятдесят четвертої бригади, а не переведений до нього в полк, там, бригаду, чи як там зараз воно називається, саме тому, що какая разница, на каком языке я читаю Пушкіна, так? Я ні, дякую, до побачення, оце без мене, я лишаюся тут, де є. Разом з тим, ну, саме як у ставленні до особового складу, ну, те, що я бачив в батальйоні, ну, я думаю, що там навряд чи щось там змінилося на гірше. Я думаю, що, ну, як мінімум залишилося таким самим, цілком ймовірно, я сподіваюся, покращилося. Так? Тобто вони все більше і більше умогилюють московитів, все менше і менше втрачають українців. Ну, але втрачають, ну це життя, це війна, ну, люди добрі. Тому, ну, от я ж кажу, я ж не знаю, чи то боти пишуть, чи е, живі люди, ну, такі мої думки з того приводу. А іще цікавіше, іще цікавіше, насправді, в тому дописі е, цього Максима Козицького, це те, що е, прийшов туди в коментарі пан Аслан Хакімов, у, за яким я стежу, ну, добрих, ну, більше вже року. І я у кого прям така майстерня і результати кінцеві наземних, наземних роботизованих комплексів, як на гусеничному, так і на колісному ході. Ну, вони на мене, я не професіонал в цій галузі, я не професіонал, я не досвідчений, але він на мене справляє дуже позитивне враження і справляє враження результативної роботи, ефективної результативної роботи розробника і виробника, який конкретно поставляє ен ер ка в підрозділи. От і він там в коментарях написав, що ціни е, на дрони там завищені, так, у тих зборах, до яких долучився пан Верес тієї Львівської обласної ради. От він написав, що е, ціни завищені вдвічі, мої дрони з аналогічними можливостями коштують удвічі менше. Підтримуйте українського виробника, роздивіться мої цей. І це було вчора. Сьогодні я перед тим, як писати це відео, пішов подивитися той, е, ті коментарі, щоб освіжити дані. І жодного коментаря від Аслана Хакімова я не побачив. Тобто так, на сторінці Максима Козинського, голови облдерж... Максима Козинського, голови облдержадміністрації Львова, і там фігурує пан Верес, який збирає там якісь там десятки лямів на ен ер ка, і приходить людина, у якої, яка виготовляє ен ер ка, не планує, не теоретизує, не щось там десь колись, а у якої вони конкретно вже є, вони працюють в різних підрозділах, і він каже: окей, ви збираєте гроші, але не платіть, ну, за що ви платите такі гроші? Купляйте у мене. Ну, роздивіться варіант. І вони, ну, я можу припустити, що вони, наприклад, з якихось причин аргументовано з ним не згодні. Ну, наприклад, вони могли написати в коментарях, ну, ми розглядали ваші пропозиції, вони нас не влаштовують з певних причин. Ну, окей, вам видніше. Я би це прийняв як адекватне. А там немає жодного коментаря. Я зараз Аслану Хакімову написав приватні повідомлення. Пишу, це ви видалили коментарі? Бо я думаю, що це не він видалив. Ну, чого б він їх видаляв? Я уявлення не маю. Я думаю, що це, хто там, модератори, адміністратори, сам Максим Козинський видалили ці пропозиції щодо ен ер ка пана Аслана Хакімова. І оце, оце мені особисто, ну, воно мені підсмерджує. Ну, чесно, підсмерджує. Я не знаю, як там, що у них там працює. ен ер ка, полки, ес бе ес, адміністрації, що там, куди і як, і хто розподіляє ті гроші. Але коли ти, умовно кажучи, купляєш за мільйон щось, будь-що, нема різниці, ен ер ка, там колеса та будь-що, за мільйон, а тобі приходить людина, публічно каже, дивіться, у мене те саме за півмільйона. Чого ви купляєте за мільйон? Ось, беріть за півмільйона. А ти береш і видаляєш його коментарі, то, ну, я, я, я маю дзвіночок. Червоний прапорець. Так? Ну таке. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що є фундаментальна різниця в свідомості, в серці, якою мовою хто розмовляє.
Яку, якою мовою хто себе ідентифікує, яких має героїв, що читає і що транслює. Бо винятково від повноти серця говорять наші уста, а наші уста промовляють мовою. Разом боремо і поборемо.